Пристосування організмів до змін пір року.
Розповім трохи.
У природі зміна пір року сильно впливає на життя організмів. Щоб вижити в умовах холоду, спеки або нестачі їжі, тварини і рослини навчились пристосовуватись. Це називається сезонна адаптація. Пристосування тварин. Багато тварин змінюють свою поведінку або зовнішність е, залежно від пори року. Наприклад, ведмеді восени накопичують жир, а взимку впадають в сплячку. Деякі птахи, як от лелеки чи ластівки, відлітають у теплі краї. Білки ховають горіхи восени, щоб мати їжу взимку. Рослини також реагують на зміну сезонів. Восени листя змінює колір і опадає, так дерева зменшують втрату води. Взимку рослини сплять, п- е, припиняючи ріст. Весною починається цвітіння і активне зростання. Хм, подумай, чому птахи відлітають на південь? І дай відповідь на уроці. Наступне запитання. Подумай, чим відрізняється сплячка ведмедя від сну людини? Теж подумай і дай відповідь на уроці. Наступне запитання. Як ти думаєш, чому у ведмедя на зиму не атрофуються м'язи, хоча він не рухається? Подумай і дай відповідь на запитання. Я думаю, дуже цікаві запитання. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Всіх люблю. Всім бувайте!